Слухаю.
Слухати вашу розмову.
Ну, ми вже так згрубше подискутували.
Та, але ж в спірних і в дискусійних питаннях завжди породжується істина. І ту істину сьогодні, яку її недостатньо, її потрібно домінувати і нею рухатися, і йти вперед. Тому що що ми принесемо для своїх нащадків? Дарма, що війна, шкода, яка безглузда, не братовбивча, зробили Україну полем боя. Це погано. Всесвіт став проти одної людини, проти Путіна. То тут ми біль крик душі зробити для внутрішнього діяння, виховання наступної нації, молоді і дати правильний хід в життя дітям, освітянам і всім тим, хто сьогодні потребує. Я родився ще за часу большевиків, <laughs> часу коли, та і ви теж пам'ятаєте.
Угу.
Так колись, якщо венерологічна хвороба якась була створена в медицині, МВС і все преслідували, шукали джерела. А сьогодні в нормальному руслі ніхто нікого не шукає, в армії призивати хворих, школа діти хворі, і всі, які 5 пунктів, яких лягають в основу життя, вони мало вибагливими і відсутніми, можна сказати.
Абсолютно з вами погоджуюсь, я вам більше скажу, на мою думку. Руйнування християнських цінностей в першу чергу починається з руйнування освіти.
Так.
Розумієте, коли неосвічене суспільство не здатне аналізувати, не здатне зрозуміти базових якихось речей, відповідно, йому можна підмінювати одні поняття інакшими, йому можна розказувати про гендерну ідентичність, йому можна розказувати про те, що всі мають право на вираження своєї гендерної позиції, їм можна розказувати про ті самі аборти, про одне, друге, третє, п'яте. Все те, що в кінцевому результаті призведе до руйнування християнських цінностей, до руйнування нашого суспільства і держави як такого.
Дуже біль і крик душі, що сьогодні твориться з Україною.
Але для того ми і зібралися тут, щоб спільними зусиллями боротися з цим злом, яке на сьогоднішній день наступає, і,
І, я думаю, не перше, і не, хай би перше, але не останнє оце сьогоднішнє зібрання, яке би принесло суспільству користь.
дай Бог,
Вам, як депутату, ви дуже багато тут отримаєте, почуєте і будете мати базу себе реалізувати в стінах Верховної Ради.
ми все фіксуємо і будемо з цим працювати обов'язково.
Так. І от на основі того базування є що сказати людям.
Так, абсолютно вірно. І ми сподіваємося,